Пане Тарасе, цього тижня відбулася велика прес-конференція президента України, і на ній було згадано про те, що Україна везе до Сполучених Штатів Америки план перемоги України. Така амбітне формулювання назви документу. Буде розданий цей документ діючому президенту і кандидатам від республіканської та демократичної партії. В чому логіка роздачі обом партіям? Адже як би не було, все ж ставлення в кожній партії до України своє, специфічне. І один і той же документ пропонувати двом цим партіям, може, немає резону?
Ну, дивіться, відкрию таємницю, в обох партіях приблизно однаково. Ну, наприклад, крайнє ліве крило демократичної партії теж проти допомоги Україні. Теж хочу нагадати лист 30 конгресменів всередині 22-го року, які написали, що треба припинити допомогу Україні, яка написана було на адміністрацію Байдена. Так? І ми повинні відчувати ці ризики. Чому? Тому що демократична партія дуже-дуже полівішала. Якщо ви чули, що Камала Харріс зараз говорить про регулювання цін в Сполучених Штатах Америки і так далі, то ви зрозумієте, наскільки полівішала в дійсності демократична партія. І Байден у порівнянні з тим, що може там прийти, ну, це може бути ще яструбом виглядати, тому що Байден все ж таки людина, це такої старої формації, тобто яка ще проходила холодну війну, який, ну, трохи розуміє, де є добро, зло, і розуміє проблематику, а не факт, що нове покоління демократичної партії буде приблизно таким самим. Ми повинні на це розраховувати. Але ми повинні розуміти принципи, знову-таки, на яких побудована зовнішня політика. Принцип полягає в тому, як побудована голова взагалі на Заході. Якщо ти сильний та борзий, можеш демонструвати результати, тобі будуть допомагати, і ти повинен продемонструвати перспективу. Так ось, Курська операція показала перспективу, що Росію можна бити, ніяких червоних ліній в природі не існує, так? Сильно хитнулися вони. А це означає, що, шановні, давайте ми готові тоді вам план показувати, як ми будемо там діяти, умовно кажучи. Тому що, до речі, Конгрес запитував, який план є у Байдена, там, я не пам'ятаю, вони подали там чи не подали. Тому в даному випадку абсолютно слушно. Тобто, ну, умовно кажучи, це, знаєте, якщо говорити бізнесовими термінами, а там мислять такими, то це бізнес-план, як буде досягатися результат. Шановні, якщо там 300 атакамсів накриваємо там, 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 Ви отримуєте отакий от результат. Так? Ми готові це продемонструвати. Доказом цього результату є операція в Курській області, що українська армія спроможна проводити такі унікальні операції, які, ну, спробує її провести, да, коли там супутники є, БПЛА, розвідка російська активно працює. Тобто Україна вскрила оцей гнійник і показала блеф. Далі Україна може натякати, шановні, або ми рішуєте зараз це питання, да, от стосовно того стабільності, нестабільності Росії. Знаєте, це таке, ну, в такому форматі, або воно все рівно рухне і буде в неконтрольованому форматі. Тут просто зміна риторики може бути. Не знаю, що там буде написано, сподіваюся, що так воно є. Ну, принаймні те, що ми чуємо від адміністрації президента, ну, офісу президента, а вони відкрито говорять, що відновлення кордонів 91-го року політика військово-дипломатичним шляхом. Це те, що я вам говорив, привести Росію в стан Першої світової війни. Коли так, вони знаходяться ще на території України, але будуть змушені евакуюватися, і з ними буде розмова про графік виведення військ і наскільки швидко він буде відбуватися. Але для цього ще повинні бути удари по їхній енергетиці, а у виключення, ну, наприклад, Курської АЕС з енергосистеми. Нам не потрібна та електростанція, коли у нас деякі гарячі голови розповідають, давайте захоплювати, підключувати. Ні, це неможливо, тим більше вони можуть зробити так, там бомбу поставити з радіоактивним якимось елементом. Ти тільки підійдеш до неї, вони її підірвуть, а потім скажуть, що це ми, да.
І скажуть, що це ми.
Не потрібно. Нам потрібно, щоб підстанції були знищені, для того, щоб Курська АЕС не працювала система. А вона ж в основному працює якраз на південь Росії, де і підприємство ВПК знаходиться, де і купа військ і так далі. Тому аргументація принесли план і наповнення цього плану це додатковими ударами по території Росії. Тому от я так, те, що я бачу ідеологічно, те, що вони так от вибудовують, мабуть, це так виглядає. А Курська операція – це був аргумент, який показав, що трухлява Росія. А вона настільки трухлява, що ви повинні вже зараз готуватися, хочеться вам, не хочеться, до того, що ядерну зброю, хімічну зброю доведеться шукати. А десь знаходити, тому що все рівно дестабілізація Росії, вона неминуча, рано чи пізно, але краще раніше і контрольована, ніж пізніше і неконтрольована.
Ви сказали, що операція на Курщині – це був аргумент, але, вочевидь, недостатньо сильний, тому що ми, в принципі, в Україні очікували, що більше нам нададуть дозволів, власне, на те, щоб уражати цілі якісь на території Російської Федерації тієї чи іншої країни цієї зброї. Цього не сталося.
Ну так це дипломатія, знову. Ну, уявіть собі чиновників Сполучених Штатів Америки, які 100 років жили в одній парадигмі, що Росія повинна існувати от в такому вигляді, і нам це вигідніше, ніж, наприклад, ніж, наприклад, її розпад чи дестабілізація. Купа людей, у них все добре, дисертації там позахищали, що їх треба дружити з Росією, агентурна робота, в тому числі взаємодія з росіянами, комусь гроші занесли. І тут до тебе приходять з аргументації, якась незрозуміла Україна для них, тому що вони все рівно вважали Україну ще з 91-го року сферою впливу Росії, так? Яка говорить, що ні, шановні, ваше комфортне життя закінчується. Воно повинно діяти, йти зовсім по іншому шляху. І тому, звичайно, що вони будуть там думати, що торгуватися, зручно, незручно. Дивіться, сам факт того, що Україна протиснула удари по території Російської Федерації, західна техніка, так, з'явилася. Це вони ж теж не хотіли цього робити. Україна змусила, коли почали бити по НПЗ, коли показали, що у нас зовсім інша аргументація, що немає ніяких червоних ліній, і давайте можливості це робити. У нас, до речі, часто говорять, чому в 23-му році не пішли одразу ж в Росію? А от зовсім інший контекст був у 23-му році. Якраз в 23-му році питання застосування взагалі західної зброї на території Росії, це було величезне табу. Я пам'ятаю історію, коли цей РДК зайшли на територію Росії, там були, ну, не просто цим хамвеї, це там гвинтівки бельгійські були. Просто був крик, так, або один хамвей все ж таки був. Теж була реакція з боку кіл в американських, які сказали, що це категорично неможливо. Або поставити Петріоти, наприклад, під Харковом, щоб ракети, не дай Боже, не впали на територію Росії. Такого зараз немає. Воно вже протиснуто, і західна техніка їздить по території Росії. Там, да, німецька, <laughs> як знаєте, знову повторення Курської битви з німецькими танками, але є нюанс, так? Є, показують, є британські танки, є леопарди, є Абрамси. Тобто порівнянні з тим, що це було півроку чи рік тому, просто велетенський крок вперед. Так вони будуть і так далі опиратися, тому що це незручно. Ну, просто незручно, комфортно, вибори тут у нас, а тут ви бігаєте зі своєю вимогами бити по території Росії.
Цікава історія сталася цього тижня із Польщею, із зальотом на їх територію, ймовірніше за все, шахеда. 25 хвилин у повітряному просторі, понад 30 кілометрів, далі впав десь в лісах, 4 дні його шукають, знайти не можуть. В мережі, коли люди читають цю новину, вони пишуть відгуки типу: «Боже, не дай Бог до вас сотня шахедів полетить, що ж ви робити будете?» І от питання, коли ми лобіюємо зараз можливість прикриття західної частини нашої держави протиповітряною обороною наших сусідів, то якщо вони з одним дроном не впорались, що ж вони зроблять з іншими?
Ну, давайте так. Я вважаю, що це не позиція Польщі, це позиція знову адміністрації Байдена.
Тому що претензій до Польщі України бути не може. Вони і так багато чого робили, особливо на початкових стадіях війни, коли взагалі було незрозуміло, що. Ну, наприклад, там вже є, там спливає інформація, що там 2 тижні Вашингтон не давав відповіді, чи працює п'ята стаття, чи не працює. І Польща на свій страх та ризик в дійсності багато зброї, яке у них було на озброєння, просто віддали. Там і танки були, там і багато чого в дійсності передали. Це факти. І Польща для нас є ключовим в цьому критичним дійсності, тому що вся фактично логістика військова через Польщу йде. Вони і так, а в тому числі є ризики для них. Але стосовно збиття, це знову-таки позиція Сполучених Штатів Америки. Я не думаю, що поляки не бачили, упевнений, що вони все чудово знають, але позиція не ескалювати. Але тут треба працювати з яким чином, в тому числі з блоком НАТО, тому що збиття шахедів на території Польщі або, наприклад, там 10 чи 20 кілометрів від кордону НАТО не протирічить логіці НАТО. НАТО ж це ж оборонний союз. Оборонний союз. Якщо ви збиваєте шахед, це оборона. А тут наступне питання, і давайте, а що буде, якщо там шахед прилітає до кордонів НАТО? А в чому проблема? Це теж не протирічить конкретно оборонній сутності НАТО. Ми ж не просимо бити по території Росії, так? І тому тут знову-таки не хочуть ризикувати. Вибори йдуть в Сполучених Штатах Америки. І дуже обережно знову-таки позиція стосовно Росії і Польща тут слідує їхні фарватери, те, що говорить Вашингтон, і в Берліні, до речі, не будемо забувати про позицію Берліна. Тому що якщо Вашингтон, що я думаю, можна розхитати, в тому числі за допомогою Британії, то з Берліном тут зовсім інша ситуація, так? Тому що тут питання, якщо британці і французи принаймні Storm Shadow свій надали, і воно працює по території України принаймні, то ми бачимо, що німці по Таурусах абсолютно жорстка позиція, тому що вплив, я думаю, росіян на Німеччину достатньо великий, як був, так залишається.
Не достукатись взагалі.
Ось, і тому ми повинні розуміти, що в дійсності відбувається.
Давайте тоді, з вашого дозволу, перейдемо до внутрішніх питань і до українських чиновників, що я анонсувала і обіцяла з вами поговорити в тому числі. Ви сказали, що, в принципі, українські чиновники – це взірець демократії і у порівнянні з російською, я договорю,
У порівнянні з російськими. Я говорю, порівняння з російськими, з європейськими, звичайно, не те.
звісно, я договорю це речення, тут не будемо.
Да.
Але тим не менше, ну, я б не уособлювала отак от всіх українських чиновників під одне. Звісно, є речі, про які ви говорите, їх багато, але є речі дуже сильно крамольні. Останнім часом це все вилазить, особливо якщо стосується парламенту, особливо що стосується втікачів народних депутатів.
І тих, які залишаються. В нас знову ситуація, коли одна народна депутатка від Києва з Оболоні, яка позиціонувала себе як волонтерка і зайшла в Верховну Раду, Мар'яна її звати, пані Мар'яна, яка знов розхитує човен, яка видає якусь абсолютну інформацію з власних джерел, яка носить державну таємницю, ця інформація, і розхитує човен, і про це говорять з вчорашнього вечора абсолютно всі. І це гра, і її постять російські медіа, на неї посилаються абсолютно всі, перепостили цю новину про катастрофу.
Ну, давайте так. Нас не повинно турбувати, що говорять російські медіа. Це теж, знаєте, ми досі перебуваємо в їхньому інформаційному полі, коли ми думаємо, а що про нас думають росіяни. Да плювати, що вони там думають, їм немає сенсу, вони там будуть вигадувати все, що завгодно, знайдуть якогось депутата, щось там перекрутять, зроблять і так далі. Нас взагалі не повинно це цікавить, що пишуть росіяни. Їм не треба приводу, щоб про Україну щось приводити.
Добре, в нас є все рівно, це шкодить в нас всередині, ця інформація.
Це ні, дивіться, та інформація, яку вона публікувала. Ну, по-перше, почнемо з того, що втрати літаків чи інших – це не зрада, а це, вибачте, війна. Тому що, ну, на жаль, трапляється. Чи трапляється, якщо теоретично припустити, що вона говорить, що там правда, теоретично. Чи є такі випадки в американській армії чи в британській армії, наприклад, під час божі?
Очевидно, що це все є.
Є. Тому по-перше, українці повинні знову таки не думати, що це, знаєте, якщо теоретично буде доведено, що там говориться, зради немає. Єдине, звичайно, що шкода, загинув пілот, це, звичайно, велике співчуття родині, ось який лобіював надання цих F-16, так, це дуже кваліфіковані люди.
Пілот вищого класу, так, які...
Але погоджуюсь з вами, що сам факт розпускання чуток, які не підтверджені, тому що все рівно збирається комісія, проводиться розслідування, що відбулося і так далі. Це вже внутрішня армійська кухня, до якої ця людина не має ніякого стосунку. І розголошення версій, що було там через скільки, 3 години, коли, ну, там через добу після того, що воно було без конкретних підтверджень, це, звичайно, ну, м'яко кажучи, виглядає дивним. І слід розуміти в даному випадку, що це, звичайно, що влада повинна вирішувати це питання, тому що пані Мар'яна досі є членом фракції «Слуги народу». Її досі не виключили з фракції, незважаючи, до речі, на всі обіцянки, що вона повинна бути виключена. Виключити з фракції вони її давно можуть.
Є там один персонаж, який вже виключений з фракції, але цього тижня довкола його імені ціла історія розгорнулася. Артем Дмитрук трошки в ліс пішов, як каже народна творчість, і цитуючи його колегу іншого депутата. А як розвиватиметься в подальшому історія? Чи матиме вона хеппі-енд, на вашу думку?
Ну, в розшуки у міжнародний подали, що вже дуже добре. Це означає, що так просто ти їздити не зможеш.
Угу.
Це однозначно. І подивимось знову таки. Ну, ми, знаєте, ми повинні розуміти, що систему характеризує не помилка, а реакцію на помилку. Тому що, ну, і ідіотів, зрадників вистачає скрізь по всіх країнах. Так? Тут питання в тому, не їх наявність, а чому вони не в тюрмі, і спроможності правоохоронних органів щось з ними вдіяти. Тому радує, що подали міжнародний розшук. Це означає, знову таки, так просто ти пересуватися не зможеш, так? А інформація є, використовувати там гроші, тебе можуть знайти там, по лінії Інтерполу і так далі. А далі, знову-таки, подивимося, як воно далі буде розвиватися, тому що, ну, на жаль, мажоритарники в нашій системі, ну, це такі люди, які, ну, з ними нічого неможливо зробити.
На яких нема управи, особливо зараз, коли не можна проводити вибори.
Так, це можливо тільки під час, або вони самі особисто пишуть заяву на складання депутатських повноважень.
Це моє наступне питання, що він буде числитися як народний депутат, йому буде щось там нараховуватись, не нараховуватись, але тим не менше, механізму позбавити його статусу народного депутата зараз немає.
Немає. А взагалі не існує, так.
Лише через, можливо, я не знаю, позбавлення його громадянства, і, ну, зараз цей сценарій, напевно, не розглядається.
Да. Ну, теоретично, тим більше у нас були прецеденти, коли позбавлялися законодавства, але чи буде це працювати заднім числом, це теж поки що велике питання в даному випадку. Ну, може судитися, в тому числі може подати в суд і так далі, оскаржувати це рішення і так далі. Але знову-таки, тут питання, знову-таки, як працюють правоохоронні органи. Що питання до цього депутата?
А як вони працюють? Підозру йому підписали вже після того, як він втік. Підозру йому підписали через рік після побиття. Ну, власне, на чому ґрунтується підозра про побиття військового і супротив поліцейському.
Ну, давайте так, у бандитів, давайте так, ми повинні теж розуміти реалії. У бандитів не існує кримінально-процесуального кодексу, так, а у правоохоронних органів існує кримінально-процесуальний кодекс. І всі докази повинні бути оформлені згідно з кримінальним процесуальним кодексом і проведене слідство.
Абсолютно точно.
І бандит, звичайно, тут має більшу мобільність, тому що йому не потрібно дотримуватися якихось правил.
Угу.
Це стосується не тільки бандитів, а тих же самих корупціонерів. Так, вони можуть швидше щось зробити, тому що вони не пов'язані з законом. Щоб привести докази в суд, потрібно провести слідство, зібрати в законний спосіб докази, і щоб суд потім ще прийняв якось...
Угу. Дотриматись всіх норм і правил, але рік пройшов.
Ну, так працює система, на жаль. Ну, це питання, хто там вів слідство, наскільки воно було адекватним в даному випадку. Дивитися прокурор, який в першу чергу вів це слідство. Ми завжди, коли говоримо про слідчі органи, забуваємо, що є ж зверху прокуратура, тому що слідчі, ті саме ДБР, НАБУ і все інше, це ж як оперативний підрозділ, а слідство фактично веде прокурор. І тут питання до прокурора, там, як воно там слідувалось, наскільки воно провадило, скільки там судових засідань було, наскільки швидко, чи подовжились строки слідства та багато чого іншого. Тому ми завжди повинні розуміти ці нюанси і знову таки, звичайно, тут превентивна робота. Якогось депутата треба посадити, як, знаєте, якусь шишку корупційну треба посадити для того, щоб це була превентивна робота, щоб розуміли невідворотність покарання. А коли є невідворотність покарання, всі починають дуже обережно в дійсності діяти.
Пане Тарасе, ми будемо вам дякувати за розмову, за те, що завітали на прямий. Тарас Загородній, політолог, був з нами у цій студії сьогодні цієї години. Дякую.
Дякую.
Дякую, бережіть себе і до наступних зустрічей.